Більшість Польщі за членство в Європейському Союзі. Поляки від Європейського Союзу дуже багато отримали і отримують, і продовжують отримувати. Тут є якраз проблема в тому, що вони хочуть продовжувати це отримувати, і це може певною мірою гальмувати членство України, бо були інші голоси в Польщі про те, що Україну не потрібно поспішати приймати, якщо приймати, то без фінансової підтримки, а ця підтримка далі повинна йти в Польщу. Тому з двох боків там очевидно, що лунають різні голоси. Але перед Європейським Союзом стоїть дуже багато викликів. Росія і Сполучені Штати зацікавлені його розвалити, тому що саме Європейський Союз заважає зараз поділити світ між Путіним, Трампом і Сі Цзіньпінем на трьох. Європейський Союз цьому опирається. Ми абсолютно зацікавлені в існуванні Європейського Союзу як українці і в спільній оборонній політиці, зважаючи на ту політику, яку проводять останнім часом Сполучені Штати Америки. Звичайно, ми зацікавлені в трансатлантичній співпраці, але для цього Європейський Союз має бути сильним. Тому, мені здається, наші симпатії тут однозначні, але знову ж таки в цій ситуації буде вирішувати польський.